Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. І сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Audi Q5. Це у нас 21 рік машинка в гарному чудовому стані. По кузову без нарікань, привезена з Америки з мінімальними пошкодженнями на ось такому оригінальному колесі. В гарному стані у нас літня гума. Ось подивіться, будь ласка. По салончику у нас біла шкіра. Ось тут є ось такий гарненький чохольчик. Попереду у нас повний склопакет, мультикермо, 84 тисячі рідного пробігу, є підрульові лепестки, є у нас круїз-контроль, є у нас автосвітло, автодощ, сенсорна ось така гарненька магнітолка, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, звісно, електроручник. Все в гарному чудовому стані. Є у нас два режими пам'яті сидінь, електропривід передніх сидінь, складання задніх сидінь. І переглянути цей автомобіль ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, міста Київ. Чекаємо на вас кожного дня.